Слава Україні! Безпекова оперативна ситуація в Одесі та в Одеській області відзначається повною контрольованістю та стабільністю. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Наші хлопці працюють як у морі, так і на суші і в повітрі. Ті звуки, які декого могли збентежити сьогодні вдень, це бойова робота нашої авіації. Дякуємо нашим льотчикам за спокій нашого неба і нашого сьогодення. В Чорноморському басейні ворог продовжує бойові маневри. На бойовому чергуванні дещо збільшилась кількість кораблів-ракетоносіїв. Власне, зараз їх два надводних та два підводних. Це загальний можливий залп ракет морського базування типу «Калібр-24». Котре буду наголошувати, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви все знаєте, як, коли і що найголовніше робити. Будьте уважні. Сигнали повітряної тривоги лунають сьогодні в більшості регіонів нашої держави, в тому числі і в Одеській області. Наші військові відзначають активізацію роботи бойової авіації ворога по усій лінії фронту. Тому тримаємо стрій і віримо в Збройні Сили України і переконані, ми переможемо. Кожен день наближає нас до цього дня. Ну і, власне, трошечки про березень. Невеличка історична довідка, яка складена з допомогою мого товариша і друга американського піхотинця. Отож, Микола І, 2 березня, Сталін 5 березня, Черненко 10 березня, Олександр II, його вбили 13 березня, Микола II 15 березня, Іван Грозний 18 березня, Павло І 24 березня. Березень, продовжуй свою роботу. Пуйло, ти наступний. А ми тримаємо стрій і крокуємо до перемоги. Слава нації, смерть ворогам! Посміхніться. І таки побажайте березню виконувати свою роботу.